І усім привіт! З вами я, Максим. І сьогодні ми продовжуємо грати гру під назвою Shadow Fight 2 Special Edition Challenge без шолома. Поїхали! Частини ми перемогли Капрала і майора, я не знаю. Ну, генерала і його найманців. А поза відео я вибив вії вдови. Ну що, давайте підемо перемагати Сегуна. Як завжди, не купуємо шолом і пішли. Ось у нас Сегун, я спробував його перемогти, і він дуже легко проходиться. Тільки треба просто вміти грати. Все, давайте, пішли. Фух, добре. Ми вже до врат тіней дійшли. Майже. Тільки залишилось Сегуна виграти. Фух, добре, побажайте мені удачі. Так, я не знаю, мені знімати Майнкрафт після того, як я пройду той челендж без шолома лови. Чи ні? Напишіть в коментарях. Тихо. Ні, я віями вдови вмію грати. О, як ми йому дамажимо. Ми заберемо його здоров'я. Ще й на перфект ми його виграли. Так. Даже в оригінал версії я його так швидесенько не перемагав. О, поспішиш, людей насмішиш. Ще раз скажу. Блін, поспішив і насмішився. Є. Та ні! То мене вони двоє зажали. Один вдарив по спиняті, а другий в голову просто. Ось лови. Все, тепер у тебе. О, то ми його дамажимо непогано. Ой, ти зараз ми переможемо його. Так! Хо-хо. Все, вирішальний раунд. Фух, блін, я не знаю, хто виграє. Ну, все рівно ж я. Бо я вмію грати. Так, добре. Котимося. Лови. Ми йому дамажимо непоганенько. Ау! Ти чо? Я забрав трошечки здоров'я в нього.
Ми виграли його! Реально? Завоюватель. Ми виграли Сегуна. Ми виграли Сегуна. Без шолома. Як? <laughs> Ні, реально класно стало. Ну, коротше, я з нього забрав 70 кристалів і все. Сегун, ні, не вірю, невозможно, я Сегун, непереможний. Ти хочеш забрати мою імперію? Ніколи. Да, твоїм іменем лякали дітей перед сном. Я же приніс людям порядок. Я дав їм імперію. Мій народ не покориться якомусь то князю. Та-та-та-та-та. Все, ми пройшли Сегуна і все. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик. З вами я, Максим, і всім пока-пока.